<му> Привіт! Знову п'ятниця та програма Мандрівник. Сьогодні ми зірвалися за 100 кілометрів від Луганська та поїхали досліджувати Біловодський район. Нам обіцяли, що подорож буде дуже насиченою та цікавою. Тож давай з нами! Як би там не казали, але тепла сонячна осінь дуже підходить для мандрівок, коли вже не спекотно та ще не холодно, їдеш та милуєшся зелено-жовтими краєвидами. Суцільне задоволення. З такими настроями ми під'їжджали до першого пункту в нашому маршруті села Городище. Село Городище виникло наприкінці 17 століття на місці старого укріплення. Назву населеного пункту дало слов'янське слово городок чи то Городище. Вперше в письмових джерелах село згадують у 1684 році. Тут в цей час жило кілька родин кріпаків, які втекли від кріпосного гніту з території Правобережної України. У 1797 році Городище входило до складу Слобідсько-української губернії. У 1835-му село стає волосним центром старобітків повіту Харківської губернії. А що найцікавішого в вашому селі? Такого, що одразу гостям показуєте, запитали ми в місцевих. Є таке місце, відповіли нам, і повели показувати гору. Ти думав, що Медвідь-гора є тільки в Криму? Помиляєшся, є така і в Городищі. Дивись, який вид з неї. Більший підйом тривав пів години. І чим же цікава ваша гора? Розпитували ми місцевих. Виявилося, що тут за легендами чаклувала відьма. За розповідями старожилів, саме через неї, на початку минулого століття, на горі висохло джерело. Одного ранку люди, прийшовши до криниці набрати води, побачили, що води, води в криниці немає, тому що було позатикано грязними ганчірками, і люди сказали, що це зробила відьма. Води на тому місці так і не з'явилося. Нове джерело забило під горою. Між тим наше сходження тривало. За розповідями тут, всередині нагорного лісу, є підземний хід, що веде на інший край села. Зібралися ми було відшукати той хід, та нас відмовили. На те, щоб прочесати 40 гектарів лісу і цілого дня не вистачить, казали нам. Краще давайте ми вас із царем гори познайомимо. Як це? Знову здивувалися ми. Нічого дивного заспокоїли місцеві. Ліс на горі висадили у 80-х. До цього вона лисою була. Керував посадкою місцевий лісовод Василь Михайлюк. Поза минулого року на знак поваги до його праці горі дали його ім'я. Попри такий маленький строк, назва прижилася. Тепер всі в районі знають, що це гора Михайлюків. Нас всі знають, вже всі знають. Воно недавно нас е, гору назвав. Тепер всі знають. Там в міліції ж написано, гора Михайлюків, так що вже всі знають. З подружжям Михайлюків ми спілкувалися вже під горою. Василь Михайлович давно вже на пенсії, та незважаючи на це, про свою гору не забув. На добровільних засадах він разом з дружиною Ніною Павлівною виконує роль пожежного патруля, охороняючи нагорний ліс від вогню. І всі знають, що ми цю гору спасаємо І де, в якому краю демок, де вже ми біжемо. Вже там. вдосталь, намилувавшись горою, їдемо в Біловодськ, де на нас вже чекає відомий художник. Василь Ковічка біловодський художник-пейзажист, виступив автором герба Біловодська. Постійний учасник сорочинського ярмарку та інших мистецьких заходів. Його роботи зберігаються у приватних колекціях у США, Норвегії та інших країнах дальнього заробіжжя. Дана робота буквально написана тут в п'яти метрах. Це наша вулиця. наша родная улица вот эти тополя садил мой отец вот рядышком пейзаж этого лета тоже натурная работа наш троицкий храм это работа это работа что интересно э, наш троицкий храм я писал рисовал много раз я даже не знаю сколько раз писал и что интересно такая тема какая благодатная не надоедает. Поки майстер показував свої роботи, до нас вийшов пухнастий кіт. Його шельмою звуть, вказав на вусатого художник, і його кувічка увічнив на одному зі своїх полотен. Та, на жаль, побачити ту картину ми не змогли. Зберігається в одній з приватних колекцій. Після Вернісажу, розвиваючи мистецьку тематику, нас запросили послухати бандуру. Ансамбль бандуристів Біловодського районного будинку культури створено у 1994 році на базі Новодеркульської капели. Вже за п'ять років колектив отримав звання народного ансамбль неодноразово учасник обласних та районних заходів. Дипломант обласного фестивалю українського фольклору Червона калина всеукраїнського конкурсу бандурного мистецтва імені Остапа Вересая та двох міжнародних фестивалів вулиця Дружби та Манькова зажигає тагні». Завжди вважав, що володіння цим музичним Інструментом то прерогатива представників сильної статі. Адже коли чуєш слово бандурист, то уявляєш сивого чолов'ягу із бандурою. Як на мене, тендітній дівчині більше пличуло фортепіано. Та мене переконали у зворотньому. Біловодський ансамбль бандуристів жіночий колектив. Бандура мені подобається це більше от моєї Ну, по моєму характеру, мені більше подобається виступати з людьми, спілкуватися, кудись їздити, якісь мероприятия. А фортепіано сидиш Просто в кабінеті і граєш, тут же шипієть і грають. Далі детальне знайомство з місцевими лісами та степами. Їдемо в урочище Юницького. Урочище Юницького рукотворна пам'ятка природи знаходиться в районі села Городище. У кінці 19 століття усі землі відрядили експедицію під керівництвом Василя Докучаєва. Її метою було дослідження ґрунтів та вироблення методів боротьби із посухою та неврожаями. З 1892 року справу Докучаєва продовжив його послідовник Костянтин Юницький. Саме в цей період у степах в районі Городища висадили близько 90 гектарів насаджень. Місцевий дендрарій нараховує понад 200 видів дерев. Дерев, серед яких ялинка енгельмана, австрійська та кримські сосни, чингіл-сріблястий. В лісовому масиві урочища можна зустріти лосів, лисиць, орлів та інших видів тварин та птахів. На цій стороні у нас присутствує також інтродуцент, єль Енгельмана. Це очень рідкий вид єлі. І також у нас там є катальпа, яка. У Нас уже є більше 80 років. в урочищі. На зустрічав лісничий євген Кужель. Показавши рослинність навколо колишнього будинку Костянтина Юницького, він запропонував відвідати місцеву перлину. Наприкінці 19 століття в цих місцях на території тоді ще майбутнього лісництва заповідали невеличку ділянку степу. Того часу цю землю не зачепили жодні роботи, навіть пожежі милували. А от від наступу лісів в цьому шматку степу врятуватися не вдалося. За часом ця площа починає постепенно заліснятися. Тобто ліс наступає на степ. Це явлення, тому що у нас юго восточні вітра і в більшій степені з юго-востока. семена сипаються в цю підстілку. Здесь обитають кроти которые способствуют закреплению сім'ян, і таким образом ми как як лісопають на степіль. происходит залесение постепенно. Лишаємо ліси та їдемо далі. Біловодчина, дивна земля. Тут навіть страусів на приватному подвір'ї зустріти можна. Отак, От запросто у вольєрі на сільській вулиці. Дивуємось та поспішаємо далі. Бо ще треба зустрітися із відомим місцевим виноробом Віталієм Поповим. Віталій Попов, біловодський винороб, широко відомий в Україні та за її межами прибічник органічного землеробства, Способи ведення господарства, який повністю виключає втручання хімічних речовин. Член Київського клубу органічного землеробства та московського товариства дослідників природи досяг неабияких висот у вирощуванні винограду. Його виноградник нараховує понад 200 сортів. Екскурсія виноградниками обіцяла бути смачною та цікавою. Для початку майстер навчив, як правильно їсти виноград, де відшукати найсмачніше. Ягоди кушаємо в самій верхній частині гроздя. Вони тут більш спілі, більш вкусні. І грозді починають созрівати від центра куста. Тобто, в першу чергу зріває перша гроздь от центра куста, потім пошли далі. Далі невеличка таємниця від професійного винороба. Виявляється, що збирати врожай слід виключно в суху погоду в сонячний день, аби не було зайвої вологи, яка може погіршити майбутнє вино. Отриваємо ягодки від ножек, потім роздавлюємо все, тобто отримуємо сок. Наша задача. Ну, для этого є спеціальне приспособление. І от сок вместе с кожицей, з кожицею, з семенами у нас бродит. Естественная дрожжи работает, никаких искусственных добавок мы не делаем. Ни воды, ни сахара, ничего. Потом это где-то неделю бродит с кожицей, потом сок отделяем от кожицы, бродит уже один сок, так называемое тихое брожение. И только через месяц получится первое молодое вино, которое уже можно пить. Но если оно постоит еще месяца три, оно станет совсем хорошим и к Новому году можно вино молодое пить. Кілька років тому біловодські винороби стали на захист луганського бренду Байбака. Половина доходів з продажу такого вина йде на захист цієї тварини. Задля захисту байбаків Попов із товаришами створили спеціальні дружини. Вони патрулюють місцеві території та нищать браконьєрські пастки. А найближчим часом виноградарі з Біловодська планують зайнятися трюфелями. Оцих от маленьких п'ятачкових, які вперто ховаються від камери, місцеві ентузіасти планують використовувати для пошуку трюфелів. Ця тваринка ідеальний шукач делікатесних грибів, що ховаються під землею. Такий спосіб трюфелі збирають для західноєвропейських ресторанів. Відтепер влаштувати трюфельне полювання можна і на Луганщині. Свінь ведемо на поводці, вона по запаху на розстоянні до 50 метрів цей гриб. показує носом, де він знаходиться. І ми е, підкапуємо в землі, викапуємо ямку і забираємо трюфель, Складаємо в корзинку і йдемо далі. Запросили на трюфельні пошуки і нас, але вже. Наступного разу, бо поки ми мандрували районом, не помітили як настав вечір. Тож найближчим часом в Біловодськ збирати делікатесні гриби.